На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у новинах. На Прикарпатті реалізовують проєкт «Турбота про родину героя».
Ми разом із ними.
На Коломийщині продовжують формувати добровольчі дружини територіальних громад.
Запрошуємо молодь і всіх небайдужих людей.
В Коломийському театрі покажуть постановку Володимира Горянського.
Вистава «Женихи». Приходьте.
Світлана Онищук, голова обласної військової адміністрації, розповіла, як на Прикарпатті допомагають родичам військових. Зокрема, на Івано-Франківщині реалізовують проєкт «Турбота про родину героя». Більше у прямій мові Світлани Онищук.
Коли в державі йде війна, на жаль, на війні гинуть найкращі сини і доньки України. Ми в області, в тиловій області, область, яка далеко від бойових дій, розпочали потужний проєкт «Турбота про родину героя». Наше сьогоднішнє завдання – жодну родину, жодну матір, жодну дружину не залишити на самоті з бідою і з проблемами. Ми дуже добре всі розуміємо, що ті рани, які цих родин, вони настільки глибокі, що протягом цілого життя вони ніколи не загоюються. Але разом бути єдино, підтримувати ці родини, допомагати як можемо. Ми хочемо зробити все для того, щоб родини відчували, що вони не самі наодинці зі своїми бідами і проблемами, що ми разом із ними. Тому потужний проєкт, який вже працює в нашій області, «Турбота про родину героя», він буде постійно продовжуватися. Ми розпочали з того, що беремо на оздоровлення, на відпочинок, на лікування наших діточок. Разом з ними їдуть мами. Це в найкращі заклади нашої області, готелі, зелені садиби. Це проєкт індивідуальний, це проєкт доброї волі, тому що ми конкретно працюємо з кожною родиною, ми вивчаємо, які є потреби, куди би саме хотіла поїхати родина, де потрібно оздоровитися. І, відповідно, пропрацювали з готелями, готельєрами, які виявили добру волю і бажання підтримувати родин загиблих. Тому перші рази і нам було досить страшно організовувати цей проект, тому що він особливий, і ми це дуже добре розуміли. Але коли перші тури діточок поїхали, ми побачили, що це унікальний проект. Діти приїжджають надзвичайно щасливі, вони оздоровлюються, у них гарне дозвілля, ми проводимо екскурсії, майстер-класи. І, відповідно, матері щасливі і радісні за своїх дітей, тому що е, усмішка є на обличчі в дітей. Ми навіть такі випадки, коли ми телефонуємо, е, вони спочатку не хотіли погоджуватися на такий відпочинок. Е, пройшов тиждень, ми кажемо, е, ну що, ви повертаєтеся? Вони кажуть, ні, ми ще хочемо залишитися. І аналітика показує, що такі заходи є потрібні, люди відгукуються, і тому ми будемо продовжувати і робити все для того, щоб цей проект набирав масштабності. І я веду переговори.
Переговори з різноманітними міжнародними донорами, з послами, щоб ми не тільки мали можливість в області робити такі заходи, але і возити наших родин, наших матерів, діточок за кордон на відпочинок, на лікування, на оздоровлення, на проведення дозвілля. Тобто цей тільки проект набирає своєї масштабності.
На Коломийщині продовжують формування добровольчих дружин територіальних громад. Вже є понад шістдесят добровольців, для них щовихідних проводять навчання з медико-тактичної підготовки, стрілецької справи та інших. Знаннями на вишколі діляться із представників Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери. На заняття для добровольців побували мої колеги.
Мешканець Нижнього Вербіжа пан Роман – учасник Революції Гідності. Після повномасштабного вторгнення Росії був у черзі добровольців в територіальному центрі комплектування. Та зізнається, вік та й здоров'я вже не для фронту. Тому вже близько року у складі добровольчого формування територіальної громади на Коломийщині.
Ну, ми просто старші люди, але хочеться би всі, всі вчилися. І дуже тут сильно сподобалося, що я служив тридцять шість років тому, а згадую так, ну зовсім інакше, бо тепер натовський йде навчання.
Саме люди, які мають відтермінування від мобілізації, скажімо, батько трьох дітей, держслужбовець чи працівник критичної інфраструктури, який має бронь, або ж чоловіки призовного чи пенсійного віку, можуть стати до лав добровольчого формування територіальної громади. У Коломийському районі таких добровольців вже понад шістдесят, розповідає командир добровольчого формування тергромади Коломийської міської ради Володимир Мицак.
Вступити можуть люди віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, які не служили і не є призвані до Зе Се У. Ну і всі, хто хоче, вік не обмежений, від вісімнадцяти і старше. Ну, принаймні таке, щоб не було судимості і задовільний стан здоров'я.
Основне завдання добровольчих формувань територіальних громад – це охорона об'єктів критичної інфраструктури та насамперед підготовка до військових дій. Адже коли в країні війна, передбачити події майже неможливо. Тому в тилу добровольці проходять навчання, як діяти у певних ситуаціях, продовжує Володимир Мицак.
Запрошуємо молодь і всіх небайдужих людей до нас долучатися, навчатися, гуртуватися, щоб ми могли дати відсіч. І врахуйте навіть ту річ, що просто ворог за нами постійно слідкує і бачучи, що ми гуртуємось і ми готові.
Навчання для бійців добровольчого формування територіальної громади проводять щотижня вже кілька місяців, здебільшого вихідними. Адже учасники формувань – це люди, які працюють, забезпечують сім'ї і винятково із свідомої громадянської позиції стали до лав місцевої територіальної оборони. Серед інструкторів і представники Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери. Ця громадська організація із початку створення, а це вже тридцять років, спеціалізується саме на проведеннях вишколів та формуванні національно свідомого покоління українців, наголошує голова «Тризубу» Олег Микитюк.
Ми проводимо і поза рамками таких структур ці навчання. Тут якраз є можливість створити певну кооперацію для того, щоб Створити модель навчального центру, показати приклад, як місцеве самоврядування може ефективно займатися підготовкою населення, не тільки військових, не тільки якихось приватних охоронних фірм, але й всього населення, тому що маємо чітко розуміти, що війна сьогодні, завтра, післязавтра не завершиться. У нас є величезна кількість населення, яка зараз воює зі зброєю в руках, і вже вона, скажімо так, м'яко кажучи, не в найсвіжішому стані. Цих людей потрібно міняти. Для того, щоб робити це ефективно, потрібно готувати людей тут, поки є можливість, і робити все для того, щоб в момент, коли людина візьме в руки зброю і мобілізується в лави тих чи інших силових відомств, вже була готова захищати свою країну. Не просто стати тягарем для Збройних сил чи інших структур, а стати високопрофесійним, висококласним, ефективним бійцем на кожному з своїх рівнів.
Під час навчань для добровольців проводять не лише лекції, демонструють, як правильно надавати домедичну допомогу у різних ситуаціях, вчать поводитись зі зброєю, а ще спільно опановують основні знання стосовно тактики ведення бою, топографії. Також навчають інженерній справі, роботи з вибуховими елементами. Це необхідні знання у час війни для кожного українця, переконаний очільник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Згідно закону України про національний спротив, кожен громадянин України має бути готовий до захисту нашої держави. Тому в рамках цього закону ми і організовуємо таку співпрацю. Ми розпочали її із нашої Д Ф Т Г для того, щоб саме підготувати, перш за все, цих бійців. Далі ми плануємо рухатися це по кожній громаді, для того, щоб такі навчальні групи були з числа бажаючих громадян. Далі залучити учнів, старшокласників. А взагалі я хотів би, щоб в перспективі кожен пройшов такі курси і мав елементарні знання про те, як йому діяти під час е, таких бойових дій, наприклад, як захищати своє місто, своє село чи нашу державу. Бо коли людина навчена, обізнана, тоді не буде втрат, і тоді е, наша сила опору е, буде досить суттєвою, і ми зможемо захистити в будь-який час нашу державу.
Усі деталі про добровольчі формування територіальної громади на Коломийщині, умови вступу та служби ви можете дізнатись у штабі, що на вулиці Шевченка, двадцять один у Коломиї, або ж за номером телефону нуль дев'яносто вісім шістсот шістдесят сім дев'яносто три одинадцять.
В Коломиї відбулося чергове засідання колегії районної державної адміністрації. На порядку денному розглянули два питання – про підсумки роботи житлово-комунального господарства та бюджетних установ району в осінньо-зимовий період минулого року і підготовку до наступного, а також про соціальний захист внутрішньо переміщених осіб. Деталі знають мої колеги.
Від лютого минулого року до травня на території Коломийщини проживало тридцять сім тисяч вісімсот дев'ять внутрішньо переміщених осіб, дев'яносто три відсотки з яких у приватному секторі. На території району утворено координаційний штаб з розміщення тимчасово переміщених осіб. У всіх територіальних громадах, відповідно, штаби громад і визначено відповідальних осіб по взаємодії з координаційним штабом ер де а. Також в цілому на належному рівні була організована робота Ж К Г в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Опалювальний сезон пройшов без надзвичайних зривів та аварійних ситуацій. Голови територіальних громад району, керівники структурних підрозділів ер де а, а також очільники місцевих установ і підприємств разом із членами колегії затвердили план заходів із підготовки житлово-комунальних господарств до роботи в наступному осінньо-зимовому періоді. Юлія Марциновська, Андрій Гращук, Події ен те ка.
Чи бережемо ми культурну спадщину Коломиї? Чи роблять все відповідальні органи, щоб ми не втратили архітектурне обличчя столиці Покуття? Як не втратити родзинки старої ще австрійської забудови? Це наші журналісти запитали у головного архітектора міста Андрія Олійника.
У Коломиї багато пам'яток архітектури та старовинних будівель ще австрійської забудови. Щоправда, деякі з них уже потрохи починають руйнуватися. У владі кажуть, намагаються робити усе, щоб їх не втратити. Але згідно з законодавством за утримання пам'яток архітектури, їхнє облагородження та належний стан має відповідати власник будівлі.
Утримання пам'ятки це не тільки як е, утримання просто квадратних метрів якоїсь нерухомості, це є певна відповідальність, бо будівля історична, вона має відповідати своєму вигляду. Відповідно, власник, е, якщо там якісь ідуть, грубо кажучи, тріщини і так далі, він має підтримувати її в належному стані. Є такі так звані в законодавстві визначені протиаварійні роботи, які дозволяється робити без дозвільної документації. Тобто, якщо осипається, грубо кажучи, там з-під балкону якісь частини штукатурки, ну, власник має зробити так, щоб це не, ну, шкоди не тягнуло за собою якоїсь небезпеки для жителів міста.
В Коломиї є програма співфінансування, продовжує Андрій Олійник. Тобто, якщо будівля зазнає руйнувань, то відремонтувати її можна коштом власника і влади, де більшу частину грошей, власне, буде спрямовано з міського бюджету.
Зараз у нас є діюче положення по програму співфінансування. Виходить така деколи ситуація, коли є власники, ну, наприклад, якісь там старші люди, коли немає достатньо коштів, коли немає можливості за свій власний кошт цей фасад зробити, тому така програма передбачена, щоб міська рада фінансувала частину коштів, ну, бажано навіть більшу якусь, і мешканці вже дофінансовували, щоб теж була залученість їхня, щоб це не просто так було.
Минулого року для цих потреб у міському бюджеті були передбачені великі кошти, каже Андрій Олійник. Щоправда, війна внесла свої корективи і гроші перекинули на більш пріоритетні галузі. Зараз у владі думають, як змінити ситуацію, адже проблема зі збереженням пам'яток архітектури та цікавих будівель у нас таки є.
Справді, пам'ятки у нас є досить багато в аварійному стані, і дуже важливо, щоб це робили систематично, бо навіть елементарні такі моменти. На фасаді йде тріщина. Люди її заштукатурюють або заробляють цементним розчином, цементно-піщаним.
Після того воно виглядає, можливо, рік-два непогано, після того починає фасад ще більше нищитися. Е, проблема в тому, що старі штукатурки, старі розчини, старі кладки, вони по хімічному складу відрізняються від теперішніх. І інколи можна благими намірами зробити ще гірше будинку пам'ятці, і після того воно почне ще більше нищитись. Тому дуже важливо, щоб це робили фахові люди, які би зробили, наприклад, зондаж, зробили би аналіз е- хімічний складу фасаду, і після того можна зараз підібрати, дуже зараз вибір матеріалів великий, можна підібрати по хімічному складу підходящий розчин, зробити ці протиаварійні роботи. В ідеалі, так, звісно, це робиться паспорт опередження фасаду, робиться паспорт пам'ятки, робиться спеціалізованими сертифікованими реставраторами ці роботи для того, щоб це дійсно і збереглась пам'ятка, і мала відповідний вигляд, і не руйнувалась за рік-два.
Щоправда, у владі нагадують, будь-які дії з ремонтами, реконструкціями чи реставраціями давніх будівель треба узгоджувати з відповідними органами, щоб не нашкодити приміщенням і не отримати штраф.
В Коломиї збирають творчі роботи для благодійного ярмарку Португалії. Мистецькі твори, декоративно-прикладне мистецтво, вишиванки – усе, що пов'язане з Україною і демонструє самобутність наших традицій. Усі кошти від продажу робіт на ярмарку в Португалії передадуть для оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», який працює на Коломийщині.
Фестиваль українсько-португальської культури «Фелізонда» проводитимуть з двадцять дев'ятого червня по друге липня у місті Лагос. Його співорганізатори – українська спільнота «Оранта», яка усіляко підтримує співвітчизників у час війни. Під час дійства відбуватиметься благодійний ярмарок та аукціон, розповідає мати Героя України Степана Тарабалки та засновниця оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» Наталія Тарабалка.
Прошу, хто має можливість, бажання долучитися своїми творчими роботами, картинами, також вишивкою, мистецтвом з ручної роботи, можна писанки, хто як, хто, хто чим багатий, як кажуть, бо у нас Коломия надто мальовнича і дуже у нас багато творчих людей, що будемо раді вашій підтримці і вашій допомозі.
Підтримали ініціативу пані Наталії і у волонтерському центрі «Нескорена нація», який функціонує у Коломийському народному домі. Саме сюди до кінця травня можна приносити усі мистецькі твори та інші речі, пов'язані з Україною для благодійної акції, розповідає координаторка волонтерів Галина Беля. Окрім самих творів, організатори просять додавати опис до них. Наприклад, це можуть бути цікаві історії створення виробів і мистецьких робіт.
І приносити все те, що пов'язано з Україною, з її символікою і культурою. Це вишиті сорочки, салфетки, брелки, магніти, декоративна косметика, яка буде символізувати Україну, і все те, що, що пов'язано з Україною.
Усі вторговані кошти з благодійної акції у Португалії передадуть на потреби оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», який допомагає військовим, ветеранам та родинах загиблих. Працює у селі Ценява на Коломийщині.
Володимиру Гелецькому шістдесят, провідний актор Коломийського академічного обласного драматичного театру, свій ювілей відзначив на сцені. Його прийшли привітати колеги, глядачі та поціновувачі творчості.
На сцені Коломийського академічного обласного драматичного театру імені Озаркевича вистава «Мати наймичка» за мотивами твору Тараса Шевченка, роль Якима грає провідний актор Володимир Галецький. Власне, ця вистава – його бенефіс з нагоди шістдесятиліття. Це тепер за плечима актора безліч зіграних ролей. А колись, пригадує жартома, його навіть вигнали з театрального факультету.
З Тернопільського театру приїжджали до нас в село вистави, вистави грати. Та я ходив на ці вистави, а потім поступив в Теребовлянське культосвітнє, там на театральний. Але мене вигнали. Я вчився дуже добре. Вигнали за те, що я е, збирав собі там гроші, збираю трохи. Я дуже мандрував по, по театрах. Спочатку Тернопіль, Франківськ, Львів, Київ. Директор каже, ще раз поїдеш, я тебе вижену. А я не вірив, але вигнав. Вигнали мене, і я поступив. Але добре, що і вигнали, бо я би працював десь у клубі керівником якогось самодіяльного театрального колективу, а я поступив в театральну студію при Львівському Заньковецької.
Володимир Галецький грає різні ролі. На сцені він майстерно перевтілюється з одного персонажа в іншого. В «Мати наймичці» актор Яким. Кожну свою роль Володимир Галецький переживає по-особливому, тому йому вдається виглядати на сцені природньо і невимушено.
Мати наймичка. Ну, що батько з Мартою дітей не мають. Їм тут підкинули дитину, вони його вигодували. А потім, а він же, а він же не знає, що ця Лукія, що, що це його, ну, служниця, що вона його мати. Він не знає. Аж потім він від, від людей знав, бо каже, у нас у селі багато добрих людей. То всюди таке. Багато дуже добрих дітей. Тобто у другому значенні. І вона признається йому, що, що вона його мама. І падає.
Театр – це моє життя, каже Володимир Галецький. Актор, відсвяткувавши шістдесятиліття, мріє й далі радувати своїм талантом глядачів та поціновувачів театрального мистецтва.
Коли я ходив до школи, і я дуже любив математику, хімію, фізику, я просто, я, я не то, що не любив, <laughs> я думаю, як мені досидіти той урок. І думаю, а якщо я виросту, Думаю, куди ж мені треба йти, на якусь роботу треба йти. І думаю, якщо я так буду мучити роботу, так як я зараз на математиці сиджу, то це буде <laughs> жах Господній. І думаю, треба роботу таку знайти, щоб я біг на роботу, щоб я був щасливий. І тому я всім кажу, бо Бог, Бог наділив людей, кожна людина талановита, але от я актор, той, може він кльовий е, лікар, а той кльовий інженер. І тому я би хотів, щоб люди е, чули, що вони хочуть. Тому я, тому я щасливий, бо я на роботу ходжу, директор наш каже, не на роботу, на службу. Ми служимо. <laughs> А не... О, і так що я в театр йду з великим задоволенням.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
двадцять восьмого травня в Коломийській філармонії імені Олександра Козиренка відбудеться концерт «Трембіти гучної, хай голос луна». Виступатимуть оркестр народних інструментів «Трембіта» Коломийської філармонії, колективи Палацу культури та мистецтв «Народний дім», народний ансамбль танцю «Покуття», керівниця заслужена працівниця культури України Дана Демків, а також співатиме народний аматорський вокальний ансамбль «Серпанок». Концерт розпочнеться о сімнадцятій годині двадцять восьмого травня в Коломийській філармонії імені Олександра Козиренка. В Коломиї покажуть постановку Володимира Горянського. Вистава «Женихи» – це гостра соціальна сатира, змішана з гротеском, а персонажі колоритні і не схожі один на одного. Сучасний театр виступить в Коломиї тридцятого травня, початок о вісімнадцятій.
Шановні друзі, тридцятого травня Коломия, драмтеатр, о вісімнадцятій годині вистава «Женихи». Приходьте, щоб обмінятися позитивними емоціями.
І на цьому у нас все. Більше новин дивіться на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Дякуємо вам за увагу. До побачення.